Усім доброго дня! Ми з вами повертаємось до цієї кролиці. Ми разом з нею, з вами її кидали до самця в тому місяці, 28 числа. І сьогодні в нас відбулися пологи. Я ще в гніздо не заглядала, але бачу, що вона народила, що вона нарвала пуху, трошки наносила сіна. Зараз будемо разом з вами діставати і дивитися, що у нас там відбувається в гнізді. Нагадую, кролиця ця в нас була, скажімо так, не дуже хороша, покривалася дуже важко. З, по-моєму, п'ятої спроби, якщо я не помиляюся, і це був її останній шанс. І зараз ми з вами подивимось, що в нас там в гнізді є. І так, беремо гніздечко. О, так. Я вже бачу мертвих. Так. Що у нас тут? Трошечки сонце падає, зараз ми розвернемо, щоб вам було видніше. Так, пуху вона нарвала малувато. Тут є живенькі. Але отут раз, два, три, три штуки мертвих. Так, прибираємо їх відразу з гнізда. Дивимось, що в нас тут. Ух ти. Це було три, да? Давайте подивимось. Багато, мілкі багато. Раз. Так, давайте рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять живих. Тобто народила вона 12 штук. Ну, не знаю, що мені з ними робити. Мабуть, все ж таки ще одного звідсіля приберу. Або навіть двох. <clears throat> Залишу їх тут сім штучок. Так, оці начебто вони покрупніші, а оці зовсім мілкі. Зовсім маленькі, зовсім якісь мені вони не зовсім подобаються. Чи, ні, цього ще залишу, а цього все ж таки приберу. Ну і що в нас виходить? Я залишаю в гнізді їх 8 штучок. Ну і куди ти полізло? Каченята прийшли. 8 штучок. І виходить, у нас було троє мертвих, і одного я ще відбракувала живого. Народила вона 12. Ну, тепер будемо дивитися, як вона їх відгодує. Ну, наскільки я бачу, вона їх ще не годувала, бо шлуночки в них порожні.
Час покаже. Ну, скажімо так, це в неї остання спроба, і якщо щось піде не так, то піде вона все ж таки в мене в духовку. І так, повертаємо гніздо. Маманька лежить, відпочиває, водичка в неї є, сіно в неї є. Я зараз ще піду їй нарву свіжої травки, нехай вона трошечки поїсть свіженької травички, може, в неї більше молока з'явиться, та вона піде погодує своїх дитинчат. Ну і будемо спостерігати, як в неї далі будуть йти справи. Усім дякую за перегляд, всім гарного дня і до зустрічі в новому відео.